Привіт! Сьогодні ви познайомитесь із історією дівчини, яка колись сиділа за тими самими сумнівами, що й ти. А раптом не вийде, не вистачить часу чи таланту. Вона ризикнула, зробила перший крок і вже через три місяці з нуля розібралася з 3D. Зараз Таня впевнено працює у Blender та Unity і готує ґрунт для своєї кар'єри в індустрії. Це живий доказ, що навіть без досвіду, без знань і страхами реально стартанути і знайти у собі талант, про який навіть не підозрював. Тетяно, тобі слово.
Я з Тернопільщини, а до курсу займалася тим, що якраз поступила на перший курс в Львівську політехніку на спеціальність видавництво і поліграфія. Це, по суті, трошки пов'язано навіть з курсом. <laughs> Ну, але так склалися обставини, що я півроку провчилася і там покинула. І я дуже хотіла чимось зайнятися вдома і щось в тому, в тій сфері продовжити. І я вирішила шукати якісь різні курси. Там мені реклами різні попадалися, і навіть найчастіше ваш курс. І я така думаю, який краще вибрати. Трохи вагалася, чесно, вагалася десь, може, місяць, навіть більше, чи прийняти таке рішення, чи взагалі не брати. І я просто ще орієнтувалася на кошти, ну, де, де, де комфортніше, де буде точна гарантія, наприклад, працевлаштування, отак. Насправді ніколи таке раніше не пробувала. Єдине, що я пам'ятаю, в школі ми трішки вивчали Blender, і то дуже мало, і не такі там персонажі. Ем, а так, то я з дитинства дуже люблю малювати, і я хотіла попробувати себе в якійсь новій сфері, і якби пов'язане з комп'ютером. Там. Справді, я багато варіантів розглядала, але думаю, ну, найчастіше якраз реклама попадалася з цього курсу саме. І я задумалася, і весь час мені попадалося там, наприклад, зайдіть на урок, перегляньте і дізнаєтеся більшу інформацію. Теж був такий період, що я відкладала, відкладала, потім така думаю, треба подивитися цей урок. І подивилася повністю урок. І я думаю, не треба затягувати, бо поки в мене є час, треба його використовувати отак. Загалом мені подобається загалом і як організовано, і загалом проходити, і дизайн, ну, е, кожного модуля, там, е, як лектор розповідає, як пояснюють, особливо коли технічна підтримка. Ну, мені найкомфортніше, коли технічна підтримка відповідає, е, так відео записує мені, ну, саме комфортніше, найзрозуміліше, е, отак.
І загалом і мені і Blender сподобався, і Unity теж сподобалося. <laughs> Бувають такі проблеми, що, наприклад, застрягаю на одному моменті, і доводиться, ну, було навіть два-три дні треба було часу, щоб розібратися із технічною підтримкою, отак, і, і тоді вже якось сам навіть розумієш це все покроково, що робити. Інколи бувало таке, що коли не зразу трошки таке хвилювання, чи я встигну е, зробити, там, наприклад, те, що я планувала, чи ні. Деколи було таке, що я не встигала там, а потім на наступний день мені пояснювали і вже якось доганяла, якось так, е, отак. Пробувати себе в цій професії. Е, якщо зразу подобається пробувати, через те, що все треба пробувати, е, бо потім е, краще спробувати і навіть пожаліти, ніж не спробувати і е, теж потім жаліти. Отак. Майже так. Я кажу, там ще декілька моментів якраз останніх недороблено поки що. Ну, але надіюся, що то зробиться воно <laughs> за декілька днів.
Ще вчора вона ламала голову, а з чого почати в 3D. Чи це для мене? А сьогодні вже збирає портфоліо і готується до повноцінної, високооплачуваної роботи з клієнтами. Структуроване навчання, регулярна практика і бажання створювати. І ти зможеш так само, навіть не маючи ніякого досвіду. Тобі просто потрібно почати. Просто спробувати. Найлегше це зробити з тими, хто добре розбирається у своїй справі, має бачення та талант доносити інформацію. Саме тому ми створили безкоштовне онлайн-заняття з 3D-моделювання. Реєстрація доступна за посиланням у описі цього відео. Можливо, саме цей крок стане стартом твого нового життя, про яке ти так давно мрієш. Тому досить мріяти, пора діяти. Реєструйся прямо зараз.